За юліанським календарем шостого січня українці відзначають одне з великих християнських свят – Богоявлення або Водохреща. Саме з цієї дати, з дві тисячі двадцять третього року, це свято почала відзначати Православна Церква України. Богоявлення символізує хрещення Ісуса Христа в річці Йордан.
Водохреще – це таке, знаєте, народне імення цього свята. А саме свято називається Богоявлення. Чому так? Сьогодні Православна Церква відзначає цей день як подію, яка відбулася більше двох тисяч років назад. Саме коли Ісус Христос у тілі людини прийшов приймати хрещення від Іоанна Хрестителя. І саме чому Богоявлення? Тому що саме тоді Бог з'явився у трьох іпостасях до людей. Тобто, як Бог Отець, голосом з неба, який сказав, це син мій улюблений, в ньому є благовоління. Як Бог Син, саме як Ісус Христос безпосередньо прийшов сам на хрещення, і як Бог Святий Дух у вигляді голуба, який спустився з неба до Ісуса Христа. І саме в цьому Господь проявив, що Іоанн Хреститель дійсно пророк, і що його пророчі слова дійсно мають збутися. Тому що, як ми знаємо, що Іоанн Хреститель був на річці Йордан і проповідував людям про Бога. І в ті часи були первосвященники, які казали, хто ти такий, чому ти це говориш. І він казав, я хрещу вас водою, а гряде той, хто сильніший за мене, і він буде хрестити вас Духом Святим. І прийшов до нього Ісус хреститися і прийняв хрещення від Іоанна. Цим самим він благословив нас.
Цього дня білоцерківці традиційно йдуть до церкви, аби освятити воду. Найсміливіші занурюються в ополонку. Священник Дмитро каже, тішиться такою кількістю охочих освятити воду та навіть готовий до чисельного напливу вірян. Також розповідає про важливість свята.
Ви знаєте, так. І слава Богу, що це так є, тому що це так само дуже важливе свято, тому що свята вода, вона є самим таким важливим аспектом і важливим предметом цього дня. Тому що саме йорданська вода, вона дає силу сьогоденній воді.
Парафіянка Аліна ділиться, не вперше освячує воду та щиро радіє, що Україна святкує Богоявлення за новоюліанським календарем і повертається до своїх традицій.
Стараємося освятити воду щороку. Так що це велике свято для нас. Святкування водохреща для нас велике свято, так як це другий святвечір. І сьогоднішній день для людей багатьох стає великим днем освітлення і освячення. Ми сподіваємося на краще, сподіваємося на світліше життя, на те, що <laughs> нарешті буде перемога України в цій війні. І просимо Бога за те, щоб він нам допоміг усім цим. От коли нам сказали, що ми можемо відродити торі-, тодішні традиції і святкувати по старому календарю, те, що у нас Е, Історія наша була трохи зміняна, її перенесли, її з- перероблювали, її забороняли. А через те, що на, за- на зараз, на сьогоднішній день відроджується та наша історія, і ми намагаємося слідувати е, традиціям наших предків. Це дуже хорошо, дуже класно.
На відміну від попередніх років, сьогодні охочих зануритись в крижану воду обмаль. І хоч на дворі доволі морозно, традиційних палаток з гарячим чаєм, бутербродами від благодійних організацій не було. На сторожі порядку перебували лише рятувальники та поліціянти. Один зі сміливців, хто вирішив зануритись у річку Рось на водохреща, Євгеній, каже, відчуття незабутні та воно точно того варте.
Коли зайшов, то було трошки прохладно, а вже трошки легше.
А ви вперше взагалі сьомий рік поспіль?
Ні, я вже сьомий рік купаюся. Так.
Чи порадите іншим?
Е, ну, треба настраюватися, треба рішатися, вирішуватися. Е, пробувати. Нічого страшного немає. Коли виходите з води, то взагалі жарко. Е, пробую, раджу не боятися, вперед.
А ось інший вірянин радить ретельно готуватися до такого купання та на власний розсуд вирішувати, чи варто занурюватись. Проте самому така традиція до вподоби.
Я прийшов до цього. Хтось може у ванні покупатися так же само. Ну, мені подобається це, закаляється організм. Так що так. Все, всіх благ вам, щасливо.
Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.